Вітаю поціновувачів математики, розв'язуємо номер 420. Запишіть у вигляді одночлена стандартного вигляду n натуральне число. Маємо мінус 0,2 а в степені n плюс 5, b в степені n плюс 2, множимо на 0,5 а в степені n мінус 2, b в степені n плюс 3. Відомо, що n більше рівне 2. Так, бачимо, що у нас є два числових множника – мінус 0,2 і 0,5. Якби ми множили не дробові числа, а цілі, 2 помножити на 5 було б 10, але у нас дві цифри були після коми. Отже, 0,10, останній нолік можемо не писати. Одне з чисел при множенні було від'ємне, інше додатне, отже, буде ще й знак мінус. Далі бачимо, у нас є два множники, два степені з основою А. При множенні степенів показники додаються. Отже, n плюс 5 треба додати n мінус 2. У нас є два множники, два степені з основою b. При множенні показники додаються. Отже, b в степені n плюс 2 плюс n плюс 3. Коефіцієнт мінус 0,1 залишаємо без змін, а от в показничках будемо наводити порядок. Помножити на а n плюс n буде 2n, 5 мінус 2 буде плюс 3. Те саме з показничком b. Зводимо подібні доданки. N плюс n буде 2n, 2 плюс 3 буде 5. У нас один числовий множник, один множник степінь з основою А, один з основою Б, жодна змінна не повторюється, отже, це стандартний вигляд одночлена. Завдання виконано. Друге. 2а в степені 2n множимо на b в степені 5, підносимо до кубу. Множимо мінус 3 а в кубі, b в степені 3n підносимо до квадрату. Спочатку будемо підносити до ось цього зовнішнього степеня. Тобто фактично будемо розкривати дужки. До кубу треба піднести кожен множник, який стоїть в перших дужечках. 2 до кубу 8, а в степені 2n підносимо до кубу. Показники треба множити. 2n множимо на 3.
B в п'ятому степені підносимо до кубу. Показники треба множити. 5 на 3 – 15. Помножити. Дивимося на другу дужечку, вона в квадраті. В дужках було від'ємне число мінус 3, але при піднесенні від'ємного числа до квадрату ми будемо отримувати число додатне, адже мінус 3 помножити на мінус 3 буде 9. А в кубі підносимо до квадрату, показнички множимо. 3 на 2 буде 6. B в степені 3n підносимо до квадрату, отже 3n будемо множити на 2. Бачимо, що у нас є два числових множника. 8 на 9 – 72. А в степені 2n на 3 – це буде а в степені 6n. І ще у нас є множничок а в степені 6. B в 15 помножити, а тут b в степені 3n на 2, b в степені 6n. 72 без змін. А далі у нас іде множення степенів з однаковою основою. А. При множенні степенів з однаковою основою показники додаються. А в степені 6n плюс 6. B в 15 степені множимо на b в степені 6n. Однакова основа, показники додаються. Все, одночлен записано в стандартному вигляді. І числовий множник один раз зустрівся, і кожна змінна один раз. Третій приклад. В дужках а квадрат в кубі, а квадрат b в кубі піднести до степеня n, а в степені 2n b піднести до кубу і а в квадраті b в степені 3n піднести до п'ятого степеня. З перших дужок починаємо. Фактично будемо розкривати дужки. Нам а в квадраті треба піднести до степеня n. Показники множимо. А в степені 2n. B в кубі треба піднести до степеня n. Показники множимо. B в степені 3n. Другі дужки будемо розкривати, підносити до кубу. Отже, а в степені 2n підносимо до кубу, показники множимо. А в степені 6n. B підносимо до кубу, b куб. Помножити. Третю дужку підносимо до п'ятого степеня. А в квадраті до п'ятого показники множимо. А в десятому. B в степені 3n підносимо до п'ятого степеня, показники множимо. 3n на 5 – 15n.
Так, що помічаємо? Є три множники, три степені з основою А. Вони множаться. При множенні степенів показники додаємо. Отже, буде 2n плюс 6n плюс 10. Увага на множничок з основою b. Ми множимо три степеня з однаковою основою. Основу залишаємо без змін, показники додаємо. Так, що можемо спростити у показниках А? 2n плюс 6n – це буде 8n. В показниках b у нас 3n плюс 15n буде 18n. Все, завдання виконано, ми звели одночлен до стандартного вигляду. Так, наступне, четверте. Х в степені 2n мінус 1, y в степені 3n плюс 1 підносимо до квадрату, х в степені 3n мінус 1, y в степені 2n плюс 1 підносимо до кубу. Так, що помічаємо? Перша дужка – піднесення до квадрату. Коли підносимо до квадрату, показники множимо. Отже, у нас буде х в степені 2n мінус 1 помножити на 2. Те саме з y помножити на y в степені 3n плюс 1 помножити на 2. Множимо. Другі дужечки. Х в степені 3n мінус 1 підносимо до кубу. Показники множимо. Помножити на 3. І y в степені 2n плюс 1 підносимо до кубу. Показники множимо. Так, уважненько розкриваємо ось ці дужечки в кожному показничку, спрощуємо їх. Так, х 2n множимо на 2, 4n, мінус 1 множимо на 2, мінус 2. Y 3n множимо на 2, 6n, плюс 1 множимо на 2, 2. Х 3n множимо на 3, 9n, мінус 1 множимо на 3, мінус 3. Y 2n множимо на 3, 6n, 1 множимо на 3, плюс 3.
Так, увага, є добуток двох степенів з основою х, показники повинні додати. Отже, х в степені 4n мінус 2 плюс 9n мінус 3. Увага на степені з основою y. Також у нас їх 2, ми їх множимо, отже, показники також треба додати. Виконуємо зведення подібних доданків в показниках х та y. 4n плюс 9n 13n, мінус 2 мінус 3 мінус 5. У y 6n плюс 6n 12n, 2 плюс 3 5. Ми звели одночлен до стандартного вигляду.